Так, всім привіт, народ, слава Україні! Дубль номер 3. Спроба диф внесення хлористого калію розкидачем KVERNELAND. Ну, маємо надію, що дубль номер 3 таки вже вдасться і будемо бачити, що з того всього вийде. Пробував я ще днем загружати, карта загружається, ну зараз побачимо, що то буде робитися у нас в полю. Так, у нас політує сніжок. Здійнявся вітерець, але строгий нуль. Так що сильно до коліс не мало би липнути і провалюватись теж не мали би. Побачимо, як воно буде. Так, грузимося і печемо в поле. У нас вже починається легенький сніжок. 0 градусів за бортом. Ну і є надія, що вже нарешті сьогодні то буде вдалий експеримент. Так, народ, нарешті, нарешті воно сталося. Нарешті ми зробили першу нашу площу по диф внесенню за аналізом ґрунту, по картах завдань. Воно не настільки складно виявилося, як просто я не міг то все догнати, але догнав нарешті. Дивіться, от наша карта, яку вони нам зробили. От я обійшов вручну периметр. А де чорні квадрати не замальовані, там не було потреби в калію, він туди їх не кидав. Де зелене, він кинув там диференційно згідно норми. Норма варіювалася, я на наступній площі покажу, як воно виглядало. А на цій площі воно виглядає ось так, бачите? Ось. Норма варіювалася, де більше, де менше, от де темно-зелене, там більше 80 кг, де от коричневе, там менше 30 кг. В середньому у нас вийшло 56 кг на гектар. Так що от якось так вийшло. Я довольний, народ, довольний дуже сильно. Лишається одна площа, зараз ми її завантажимо і будемо рухатись далі. Так, народ, завантажуємо другу площу, верніше так, хлопці завантажують мені розкидач, а я завантажую з флешки другу площу. Дай Боже пам'яті, або ще й ту забери, як воно було. Воно було отако, завантажуємо з USB і пішло завантаження. У нас тут на флешці тільки одна площа є загружена, щоб не сплутатися на початку, потім ми вже будемо навчимося розрізняти їх. А так поки що зробив, бачите, от число задач одне. Вибираємо задачу. Раз. Два. Де на карті? Стоять, мало бути на карті вже виділено.
О, тут має бути поле. Нема поля. Зараз думали далі. Так, я вже був настрашився, думав, що нема мого поля. Бачите, є отакий квадрат цілий. Я в цьому квадраті маю зробити наші рельєфи полів, і тоді воно буде потім нас водити. Бачите, так само є і градація. В залежності від кольору він буде кидати певну кількість добрив, на якій ділянці він стоїть. Тобто від 60 до 160 кг. Плюс до того, бачите, він показує по всій ширині, як він буде кидати. Наш розкидач має можливість кидати одною лійкою одну норму, другою лійкою другу норму. То я теж вам покажу все в процесі їзди. Слідкуйте, буде дуже цікаво. Мені в перший раз було просто мега цікаво. Я думаю, вам буде теж. Зараз в навігаторі забиваємо нове поле, заїжджаємо на поле на FieldView, воно зробить нам нову задачу і починаємо працювати. Поля сусідні, далеко переїжджати не треба. Зараз от спеціально ввімкнувся. Наше активне старе поле. Зараз ми заїдемо, тільки но трактор заїде на нове поле і запропонує зробити його активним, і старе завдання, скажімо так, закриється і відкриється нове. Бачите, тільки-тільки ми заїхали на поле, робимо активним. Калій хлористий підтвердити. І маємо нове поле. Тут ми маємо початок відбиття границь. Тут ми закрили одну лійочку. Розвертаємось назад. Так, ще по навігації. Операції, нова операція. Поле в нас називається Дубняки. І початок. Лінію відіб'ємо трішки згодом. Поки що працюємо по контуру полів. Ну і ще в нас на тракторі зробити активну нову площу. Щоб все було по феншую. До речі, засічемо, що в нас виходить по солярці. Ну, так, вал відбору потужності. Сталі оберти 1400. Ну, як то кажуть, в прямому ефірі і з Богом. Починаємо працювати, жмемо кнопочку старт і поїхали. І воно нам зразу сипить.
Поки що на об'їзді буде швидкість 16 км, а далі, скільки нам глибоке рихлення дозволить, стільки і будемо кидати. Зараз трошечки градацію поміняю по кольорах на FieldView, щоб воно адекватно показувало, і все буде чітко. Працюємо, народ. Так, поміняв я колір, обходимо контури поля. Бачите, кидаємо тільки одною лієчкою, 70 кг він показує, кидаємо. Ну і це буде в нас відображатися помаранчевим кольором. І чим буде більша швидкість, чим буде більша норма внесення, тим зеленіший буде колір. Чим буде менша норма внесення, тим червоніший буде колір. Ну то все знову ж таки в процесі роботи я вам зараз покажу. Це поле, можна сказати, буде внесено добриво майже в прямому ефірі. У нас тут, я вже боявся, що не буде морозу, але добряче підмерзло, сніжок впав, але бачите, декуди ще є отако мокро. Так що буде весело в деяких ділянках. Тут глинка в нас така є, то тут завжди така історія. Так, в принципі, буде дуже адекватно, але то, що так швидко не вдасться походити, тому що тут вже по рихленню і нема культивації. Через то і трошечки буде гепати. Але ми привикші люди до тої справи, так що ми справимося. Працюємо, народ, далі. Ви не забувайте про лайки і про підписку. Бачите, як воно червоною лінією малює, де ми знаходимося і як ми відбиваємо наші контура. Потім закриємо, як то кажуть, круг, і я вам покажу, якої цікавої геометрії це поле. У нас, до речі, ну я знаю, відсотків 70 чи 80 полів дуже цікавої конфігурації. Я вже неодноразово вам це показував. Ну а на цьому полі ви ще раз пересвідчитесь в тому. Знов політує сніжок. Особисто це мене радує, значить температура не росте. Нам ще би годинки 2-3 і ми закриємо цю площу. Маємо що майже пів одинадцятої, я думаю, до другої тьфу-тьфу-тьфу справимось. Не хочеться забігати наперед, бачите, от помінявся колір на жовтий і вже бачимо, що у нас тут норма йде 110 кг на гектар. Тут ми кидаємо під цукровий буряк змінними нормами. Зробили ми аналізи ґрунту на двох площах. Одна площа під кукурудзу, яку ми кинули перед тим, і друга площа під цукровий буряк, яку ми кидаємо зараз. Тут норми трошечки будуть більші. Там, нагадаю, десь було в межах 50 кг на гектар. Тут буде трошечки цікавіше. Ну, не знаю, що там вийде в середньому, але щось вийде.
Працюємо, народ. Так, закрили ми рельєф поля. Дивіться, який цікавий периметр. Нажимаємо фініш, воно нам його зберігає. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб коли навіть трактор виїде за межі поля, розкидач буде розуміти, що там не потрібно розкидати. Так, йдемо зараз, під'єднаємо кардан і будемо працювати далі. Ще разок обійдемо по периметру. Дивіться, як в нас сніжок шурує. Зима береться. Нічого, зараз ми... То нам на руку. Кидаємо добрива, а далі буде... Час покаже, як воно буде. Коротше, працюємо, народ. Працюємо, вчимося. Не все так просто, як здавалося, але і не все так складно, як би могло комусь здаватися. Треба просто хотіти і просто навчитися. Так, обходимо другий раз контур полів. Ну а в нас тут справжня зима, народ, дивіться. Біло. І такий сніг лопатий-лопатий вже шурує. Красота? Красота неописуєма. Лиш тільки одно, але швидкість вже <laughs> на сусідньому полі ми швидкість середня була біля 20 кілометрів, <laughs> то зараз ходжу 12. Тому що по глибокому рихленню більше дати поки що не можу. Ну а зараз вийдемо на прямі лінії і побачимо, може і буде яких хоча б 16-17, я буду і довольний тим. Ну, але потихеньку робота йде, з картами працювати в принципі навчився. Ще би якось на вільний час попробувати зробити ще якусь довільну карту. Десь на якусь невеличку площу, де азот будемо кидати, попробувати змінно кинути азот по картах, по фотографіях супутника. Я думаю, що ми таку справу зможемо зробити. І тоді би вже можна було би закріпити всі мої знання, які я здобув за останніх 4 дня. Ну, скажу чесно, мозги взривалися, мозги кипіли. Я не міг ніяк вкурити ту менюху Kverneland, але вкурив, в принципі, доволі адекватно. Я не міг вкурити FieldView, я не міг багато чого вкурити, але, як я вже казав, правильний настрій, чітка поставлена ціль, з боку друзі, яким дотепер дякую, Володя, Рома, вам привіт. І все можна зробити. Так що, народ, хто хоче навчитися, той навчиться. Не вірте тому, хто каже вам, що я не можу навчитися. То все брехня. Все від бажання і від бажання шукати шляхи правильного навчання. Це вже я вам з власного досвіду говорю. Так що робота потихеньку йде.
Включимось, коли буде щось цікавіше. Вау, яка в нас зима! Погода чим раз тим цікавіша, народ. Красота. Прямо Jingle Bells. Чи як то правильно сказати? Вау! Вау! Краса! От я вам так скажу, то теж волога, яка теж нам потрібна. Ну дивіться, як вже біло в нас на дворі. Навіть собі б не міг подумати. Навіть не було такого прогнозу погоди. Ну, погода нас вміє дивувати, тут не здуриш. Продовжуємо працювати. У нас, бачите, біла ковдра вже на полі. Ну а тут ближче вам розкажу, як працює дана система. Бачите, квадратики є різні. Окремий квадратик — це окремий ніби гектар, якщо я правильно пам'ятаю. Ось, і кожен квадратик замальований окремим кольором. Отут градація зліва, в залежності від кольору, яка має бути норма внесення. От зараз ми на нормі внесення 160 кг на гектар, бачите, і замальовується FieldView зеленим. FieldView чітко показує, як працює розкидач. Це мені дуже сильно подобається в даній системі. Ну, він буде показувати не тільки розкидача, він буде показувати, як буде ходити комбайн, як буде ходити сівалка, як буде ходити оприскувач. Ну, до комбайна, правда, треба докупити так не на маленьку суму грошей датчиків, ну, але то таке, я думаю, з тим ділом справимось. Що я хотів сказати, наш розкидач один з небагатьох, який може кидати різні норми внесень двома лійками. Бачите, в лівій 160, в правій 80 кг на гектар. FieldView того не показує, але якщо зробити чітку розшифровку, то можна буде потім поглянути. Ось. Ну, це все залежно від того, як він заходить на границю квадратів і як йому потрібно кинути. Бачите, вже ліва кидає 120, права все одно 80. І так воно постійно змінюється. Бачите, вже обидві кидають 110. Це все залежить від того, на якій ділянці поля знаходиться розкидач, і він знає, скільки йому йде кинути добрив. Дуже зручна штука, особливо коли ти вже там все вкурив, то вже можна щось пробувати розказувати. А подивитися на мене перестрашеного ще 2 дня тому було зовсім не весело, і чесно вам скажу, мені було таке і не весело, тому що я до кінця не міг зрозуміти, як тим всім користуватися. Ну, а ще раз скажу, це дуже важливо. Не так простіше купити крутий апарат, викласти за нього там певну суму грошей, і ти думаєш, що він в тебе є. Ну, набагато складніше навчитися ним користуватися.
Ну а якщо не навчитися ним користуватися, то немає ніякого сенсу його купувати. Просто заради краси, щоб він в тебе був. Так що <laughs> якось так, народ. Так, народ, у нас вже таке було перестали всі опади, тепер вже дощик починається. І то вже починає бути цікаво, тому що мені ще лишається гектарів 20 доробити. А чи я їх встигну доробити, чи ні, то вже не знаю. Так, от дивіться, бачите, якого рельєфу в нас поле, верніше, яких зігзагів ми тут наробили, бачите? І от лишається такий прямокутничок рівненький. А в принципі, найкраща така ділянка цього поля, що і показує наш аналіз. Саме менше треба висипати нам добрив. Якщо в деяких місцях, от, наприклад, туто чи туто ми сипали по 160 кг на гектар, то зараз ми сипемо по 70 кг на гектар. Бачите, наскільки різне поле, наскільки різна земля в різних ділянках цього поля. І саме за рахунок таких полів, а нас більшість таких різних полів, і окуповує себе аналіз ґрунту. Ми тут можемо економити добрива, ну і окуповує себе диференційне внесення цих добрив. І саме через то ми і почали ту всю історію з цими аналізами, з покупкою цього розкидача, з пробою дифвнесень добрив. Будуть так само спроби дифвнесень деяких препаратів оприскувачем. Буде дифвнесення азоту, що оприскувачем, що розкидачом. Буде дифпосів кукурудзи, буде одне поле дифпосіву буряку, з змінною нормою маю на увазі. Так що ми започатковуємо дуже велику кількість наших експериментів в цьому сезоні. Що я вам цілу зиму і розказував, що планів у нас того року дуже багато, цікаво на каналі буде дуже багато. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок. Ну, а ми продовжуємо працювати. Бачите, поки я з вами говорив, з дощу вже знов <laughs> зробився сніг. Так що <laughs> якось так, якась така мінлива в нас цього разу погода. Продовжуємо роботу, народ. Ну ось завершився наш такий робочий гарний вечір. Бачите, лишається отака смужка невеличка. 3 метри ми кидаємо. І FieldView то все гарно замальовує. Чим мені подобаються ці всі системи, що тут все точно, все чітко і все задокументовано. Самий більший прикол FieldView, що, наприклад, через 2 роки я зможу собі зайти саме на це поле і подивитися, коли я його робив, з якою нормою я кидав, і подивитися на цю карту, яка мені покаже, що ми тут робили.
Воно все зберігається, воно все є в вільному доступі для мене. В будь-який прекрасний момент я можу відкрити його, глянути, прийшовши на це поле. Я можу прийти от на цю ділянку, де ми кинули більше калію, і подивитися, чи буде сильна різниця, наприклад, в буряку між цією ділянкою і цією ділянкою. Чи воно, наоборот, зрівняє ці дві ділянки і буде все чітко і класно показувати. Ніхто конкретно мені того не зможе сказати, а я от зможу собі в будь-який момент прийти, глянути і подивитися, що воно, як воно і на що. Ну, я так розумію, що я максимально доступно об'яснив про ці всі наші системи, які ми започатковуємо в себе в господарстві. Розкидач, ляльон. FieldView, тим більше ляльон. Подобається мені просто капець. Рекомендірен, кому потрібна система для аналізу своїх робіт, ну, принаймні це краще з того всього, що я на даний час бачив. Подобається воно мені, хоча можна буде розглядати якісь інші варіанти, дивитися, глядіти, порівнювати. Ніхто нікому не забороняє. В середньому на цьому полі в нас вийшло 91,5 кг на гектар калію. Бачите, були норми різні. Отут маємо, було більше між 140 і 170. Були ділянки, де було менше, де більше. От, коротше, така от історія. На даний час вважаю відео завершеним. Дякую, що дивитесь. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Не забувайте, народ, донатити на Збройні Сили України. Ссылочка під відео. Так, ранок наступний. Ну, для мене ранок, то вже десь годинка друга майже на годиннику. Бачите, знов шубка є на розкидачі. Вчора ми все завершили, все чітко. Ну а сьогодні треба ще то все діло гарно відмити. Бо там часом мені кажуть, що я не дуже сильно хочу вимивати техніку. Ну, в мене на то є свої причини. Яку техніку варто мити, а яку ні, на це в мене є свій погляд.
Ну, але розкидач таки треба мити, тому що якщо його не мити, він дуже швидко поржавіє і стане дуже, дуже негарним.
Як то кажуть.
Ось вам відео до, який він у нас виглядає.
Ну, а потім зроблю відео після. Так, ну що, можна розпочинати роботу. Переодівся, керхера під'єднав, швиденько полощем і відпочиваємо. Дивіться, як запускається керхер на підігрів води. Ух, димок, гоп, пішов. Максим тих наклеїк навішав, нема ради. Зато гарно виглядає, гарно.
Навіть ще така от дрібничка, як сітки всередині розкидача, і тут і теж вони зроблені дуже цікаво. Бачите, вони зроблені отаким ромбіком догори. І це не зовсім для того, щоб зробити їх якось моцнішими чи зробити ребро прочності. Наскільки я розумію, наскільки я бачу, якщо ми насипемо тут кубку, то вона тоді краще розтікається по бокам і не робиться посередині тут скупчення добрив. За рахунок того, що є пологий схил, і воно по тим пологим схилі сунеться на одну і на другу лійку. Це така дрібничка-дрібничка, але дуже цікава і дуже технологічна, на мою думку. Звертайте на всі нюанси речі, тому що вроді би дрібнички, а дрібнички часом такі речі рішають в зручності, що тяжко об'яснити. Ну, продовжуємо працювати. Ну, пара рішає дуже багато. Багато не ставлю, 50 градусів, але цього більш ніж достатньо, щоб гарно розчиняти наші добрива.
Так, у нас вже дощик починається. Тут ще саме важне. Смазка втулок, ну, масльонок на розгонній камері і на сервомоторах. Це не так важливо для смазки, як важливо для того, щоб повиганяти лишню вологу і порохи зсередини. А як на мене, чудове рішення. Ти помастив, воно цим солідолом все вигнало на двір і до побачення.